Спосіб хвиля одержав свою назву у зв'язку з послідовним, як би хвилеподібним переносом через планку окремих частин тіла. У стрибку цим способом розбіг виконується майже під прямим кутом до планки сімдесят п'ять дев'яносто градусів. Місце відштовхування знаходиться на відстані сто двадцять — сто п'ятдесят сантиметрів від краю ями. Після відштовхування і вильоту стопа й гомілка махової ноги піднімаються одночасно, і з цим стрибун повертає тулуб до поштовхової ноги і нахиляє його вниз, грудьми до планки. Поштовхова нога підтягується вгору. У результаті тіло стрибуна приймає дугоподібне положення. Руки при цьому опущені вниз або розведені в сторону і назад. Слідом за цим поштовхова нога переноситься через планку і опускається вниз. Махова нога подається назад, що дозволяє подолати планку, не торкаючись її грудьми або руками. Ці рухи окремих частин тіла носять хвилеподібний характер. Стрибун якби обтікає планку, переносячи через неї спочатку махову ногу, потім таз, поштовхову ногу і нарешті верхню частину тулуба і руки. Приземлення відбувається на поштовхову ногу грудьми до планки. Деякої популярності серед жінок отримав спосіб стрибка півхвиля. Такий спосіб виконується під кутом п'ятдесят сімдесят градусів, а рух над планкою нагадує хвилю, однак без другої частини стрибка.